Продовжується. Буде розглядатися апеляція у провадженні за скаргою адвоката Чубірка в інтересах Коневича. Спершу засідання заключно скарги заяву даного провадження.
Ваша честь, в судове засідання з'явився Коневич, з'явився прокурор Ковтун І В. І Коневич. З'явилася сторона судового засідання.
І В. І В. І е, Коневич, так?
Так, ваша честь.
Коневич, як ім'я по батькові?
Коневич Михайло Семенович.
Так, е, від захисника Коневича адвоката, адвоката Чубірки надійшло клопотання про відкладення розгляду справи, оскільки він зайнятий в іншому провадженні за статтею сто п'ятнадцять частини другої. Де ваш захисник?
Так, ваша честь. Ваша честь, я хочу вас повідомити, я як сторона потерпіла, Коневич Михайло Семенович, мешканець Свалявського району села Митрово, головна будинок сімдесят, п'ятого десятого вісімдесят третього року, на даний момент належним чином не повідомлено мого представника Чубірки Ольги Іванівни про дату, час і місце про розгляд апеляційної скарги на ухвалу слідчого судді міжрайонного Заводського.
Як ви кажете, не повідомлено кого?
Не повідомлено.
Чубірку не повідомили?
Не повідомлено.
А
Я їм зателефон... я їй зателефонував.
так є його заява про те, що йому відомо.
Так, я зателефонував, вона заслала факсом.
Так, а вас повідомили?
Так, в мене є два рекомендовані листа.
Ну, а чому?
Мама і я. Но мама на даний момент не може прийти в зв'язку з тим, що вирок на
А чому? Знаєте, чого ви вирішили, що вас повідомлено, що не повідомлено вашого захисника?
Прошу.
Бачиш, суд же повідомляє одночасно і власника, і захисника.
Ну, не, немає, немає будь-яких доказів, що е, на даний момент е, є повідомлено належним чином е, представник Оля, Чубірка Ольга Іванівна.
Добре. То зрозуміло, тільки не говоріть про те, що не повідомлено належним чином, тому що е, ми повідомили всіх належним чином.
Прошу.
У тому числі з заяви вбачається, що адвокату відомо про сьогоднішнє засідання.
Е,
Те, що він зайнятий в іншому процесі, це інші речі.
Ваша честь, я ще раз наголошую, що вона на даний час не повідомлена, повідомлена з моїх слів по телефону і заслала факсом до вас повідомлення, що на даний момент Мукачев має на десяту годину засідання.
Зрозуміло. Має право. Це зрозуміло.
Так, ваша честь.
Думка, думка прокурора з приводу того, що захисник зайнятий в іншому процесі, не має можливості, просить відкласти розгляд.
Ваша честь, я не заперечую.
Не заперечує.
Ваша честь, дозвольте, будь ласка.
Е, е, поки що сідайте.
Я...
Ми розглядаємо клопотання вашого захисника.
Дякую. Ну, я б хотів повідомити свою думку, будь ласка, якщо можна, як сторона потерпілого.
Е,
Будь ласка, дозвольте.
е, я думав, що ви підтримуєте, оскільки ви, ви...
Прошу, я, е, ваша честь, будь ласка, дозвольте, дякую дуже гарно.
Будь ласка, слухайте.
Е, шановна колега суддів, я е, е, прошу вас розглядати Апеляційну скаргу на слідчу, на ухвалу слідчого судді в зв'язку з тим, то, що я з Сваляви приїхав, я сорок гривень, дорогу сюди плачу, сорок гривень звідти, хто мені буде компенсувати за дорогу? Будь ласка, прошу, е, я би хотів повідомити вас, чи, нада, чи надала обласна прокуратура Закарпатської області до матеріалу справи постанову про скасування слідчого судді, слідч, слідчого про закриття кримінального провадження двадцять дев'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Тобто мені повідомив процесуальний прокурор і надав мені документ про скасування постанови слідчого. Будь ласка.
Почекайте, почекайте.
Судовий розпорядник.
Почекайте, зараз ми з'ясуємо. Спочатку питання про розгляд, чи ми можемо розглядати відсутністю вашого захисника.
Я, я задоволений, тобто я прошу, так, ваша честь.
Ви просите. Значить, е, прокурор, ми також надавали письмовий запит про надання нам самих матеріалів кримінального провадження. Вони апеляційному суду не надані. Ви можете пояснити, чому не надані матеріали?
Ваша честь, мені невідомо, чому не надані. Це по-перше. По-друге, так само я хотів вас просити і заявити клопотання про те, щоб відкласти судове засідання, оскільки я не являюся процесуальним прокурором у провадженні зі скаргами Коневича, а процесуальний прокурор у даному провадженні знаходиться в іншому судовому засіданні і приймає участь, не може на сьогоднішній час з'явитися сюди в апеляційний суд.
Зрозуміла ваша позиція. Ви з приводу клопотання прокурора, який також просить відкласти, оскільки він не є процесуальним прокурором у цьому провадженні, є інший прокурор, який процесуальний прокурор. І крім цього, матеріали суду апеляційному не надали самого кримінального провадження, не надали.
Шановна колега суддів, це є бездіяльність органів прокуратури Закарпатської області, які не дотримуються закон про прокуратуру, Кримінального процесуального кодексу, Кримінального кодексу. Я прошу розглядати, я дуже вас прошу, шановні, розглядати апеляційну скаргу мого представника Чудирки Ольги Іванівни. Будь ласка, це не, це не моя бездіяльність халатність, це прокуратура Закарпатської області. Прокурор процесуальний Пехньо мав надати документи, що дійсно офіційно, що він знаходиться в такому-такому засіданні, повістка, як мій представник факсом надав вам і повістку те ж саме я мав надати вам.
Ваша честь, будь ласка, підтверджуючий документ, який вказує, що він в іншому судовому засіданні.
Хочете познайомитися?
Так, ваша честь, будь ласка.
А також витяг з Є Р Д Р, що він є сам один процесуальним прокурором даного провадження.
Надайте для ознайомлення.
Шановна колега судді, будь ласка, дозвольте звернутися. Е, прокуратура, прокуратура е, на, на, по закону, вона може і не присутствувати в залі суда для розгляду апеляційної скарги на, слідчу, на ухвалу слідчого судді. Я є потерпіла сторона, і я на даний момент знаходжуся зараз в засіданні. Будь ласка, прошу апеляційну скаргу захисника Чубірка Івана розглядувати.
Зрозуміло ваша, ваша, ваша позиція.
Я вас дуже прошу. І, будь ласка, вияснити, чи постанова матеріалу справи, чи є матеріали справи сказав, чи є постанова про скасування. У мене на даний момент є.
Я вам пояснив, що матеріали справи суду апеляційного ще не надані.
Тобто прокуратура області, Закарпатська область сама приховує злочини працівників міліції, Свалявського відділу міліції, прокуратура районної та судді Свалявського району.
Зрозуміла ваша позиція, будь ласка, сідайте.
Прошу. Дякую гарно.